Вмикати мізки ніколи не завадить. І ось ще один доказ. Ви тільки послухайте ці перли. Людина, народившись на світ, це вже проблема для батьків. Найпоширеніша проблема України – це, звичайно ж, парламент. У школі я пройшла, наче Другу світову. І не потрібно боятися проблем, а лише тісно співпрацювати з ними. Над цими цитатами створів З Н О весь інтернет хіхікає й досі. Хоча ситуація геть не смішна. Тест з української обов'язковий, щоб рухатися далі, не склали цього року аж сім з половиною відсотків тих, хто на нього прийшов. Тобто сімнадцять тисяч школярів можуть і не мріяти поки про виші. Чому ж так упав рівень? Замислилися ми, а Наталя Ярмола згадала про школи опорні, які б мали поліпшити нашу сільську освіту і дати більше шансів тим дітям потрапити до престижних вишів. То чи спрацював експеримент? Наше дослідження зараз.
І ще дуже рано, допіру сьома година. На площі, яку тут і досі називають Червоною, збираються учні різних шкіл. Це місто Семенівка на Чернігівщині, райцентр на десять тисяч населення. А в цій хаті з червоними маками в току пахне пиріжками. Тут від п'ятої ранку не сплять. У селі Хотіївка мама збирає сина на З Н О. За кілька хвилин за ним приїде автобус на ось цю порожню зупинку. Відвезе з тихого села на гамірну червону площу.
У меня сразу паника, что, что-то не так, что-то не так.
Ці діти складатимуть тести з математики, але на відміну від міських учнів, їм треба прокинутися зі світанком і проїхати сто двадцять кілометрів до міста Мени, де й зорганізований найближчий пункт тестування.
А сертифікат?
Там є.
Точно?
Тільки що перевіряв утром.
Ретельно ставить пташечки в списку навпроти прізвищ своїх учнів Тетяна Адамівна, вчителька математики. Перевіряє документи ретельно, бо в них не буде можливості повернутися додому по паспорт чи запрошення на З Н О, як в інших дітей, що складають іспит у рідному місті.
Шоколадки взяли, щоб глюкоза к мозгам поступала.
І починається найскладніше – дорога. Дві години хитань і підкидань між лісів і боліт. Спроби бодай зазирнути в зошит і повторити якісь формули даються важко. Усе пливе перед очима.
Я сейчас, наверное, сам формулу придумаю.
Більшість дітей у навушниках, наче медитує, збираються думками, хочеться й собі вдягнути, аби не чути того гуркоту заліза. Хоч ці автобуси нові, їм по три роки, але з такими дорогами швидко зношуються. Шкільний автопарк Семенівки – десять автобусів, їм пощастило. Для порівняння в більшості інших українських районів лише по два-три.
Водіям, які за день можуть накрутити до семисот кілометрів між селами, платять менше мінімалки.
Две с половиной на руки. Минимально был. Да, хотелось желать лучше.
Діти теж хочуть кращого, але коли мова заходить про вступ до вишів, мовчанка. Самі лише знизування плечима. Більшість наче й помріяти бояться про престижні виші. А куди ви хочете вступати?
Ще не знаємо.
Про цю школу, у якій вони вчаться, і не скажеш, що десь у маленькому містечку. Вона зветься опорною. Тим, хто вперше чує, поясню. Це школи в райцентрах, освітні осередки, у які звозять на автобусах дітей із довколишніх сіл. А в тих довколишніх селах школи закривають або лишають із кількома початковими класами, щоби малюки далеко не їздили. Опорна школа мусить мати не менше трьохсот учнів і кілька філій, шкіл, які цілком адміністративно підпорядковуються їй. У ці освітні осередки вкладають купу грошей з державного і місцевого бюджетів, обладнують сучасними лабораторіями, комп'ютерами. Усе, аби створити нову сільську освіту, про яку не скажеш, що погана, неякісна.
Що вартість утримання в Семенівській гімназії одного учня сягає дев'ять тисяч двісті, то в маленькій школі фінансування однієї дитини нам коштувало двадцять п'ять, двадцять шість, понад тридцять.
Російські війська двадцять першого серпня захоплюють Львів.
У цьому класі є інтерактивна дошка, на ній карта з історії, але поки що діти малюють мапу боїв Першої світової крейдою, на старій. Так звичніше. І сидіти окремо один від одного за новими партами – ще одна незвична річ.
Це сприймають зразу як дорослі, наче за якимось офісним столом.
Є ще новенький кабінет інформатики з китайськими комп'ютерами вартістю у сто шістдесят шість тисяч гривень. Та українським школам їх дали безкоштовно за угодою між Китаєм та Україною. Тепер уже не треба ставати в черги чи сидіти в десятьох за одним стареньким комп'ютером. Компанія Microsoft допомогла з програмним забезпеченням.
Це вперше, коли міністерство поставило не крадене, а ліцензоване е, програмне забезпечення. Кожен комп'ютер, який ще й має певні забезпечення щодо навчальних програм.
Доброго дня, діти!
А це взагалі улюблений клас для всіх – лінгофонний. Його вартість чотириста п'ятдесят сім тисяч гривень. Тут двадцять один ноутбук із різними програмами на будь-який вік і рівень знань. Для вивчення мов і не тільки. Малюки дивляться мультики англійською, співають, танцюють, а головне – чують носіїв англійської.
Look at the monitor.
А старшокласники вже дуже стомлені, приїхали до мене на годину раніше, шикуються у чергу.
Фото ваше, будь ласка.
Я маю ось таке посвідчення спостерігача на зовнішньому незалежному оцінюванні, тому я зможу там побути, познімати і побачити, як діти здаватимуть математику.
Заходьте, будь ласка.
У цій школі сходи ще старі скрипучі, дошки ще радянського зразка. Вона теж претендувала на статус опорної, це зараз престижно і вигідно. І за це право школи борються, бо першочергово держава забезпечує новими комп'ютерами, лабораторіями, партами, дошками саме опорні школи.
Можливо, б і ремонт би якийсь би можна було зробити, і обладнання навчальне м, купити.
Тут двадцять чотири великі аудиторії, і тому саме цю школу зробили пунктом тестування. За партою під номером один сидить Діма із села Хотіївки. На парті окуляри і три ручки.
Хто хвилюється, підніміть руки.
Діма дуже хоче вступити у київський виш, вивчитися на економіста чи банкіра. Для нього це шанс вирватися із села, яке вмирає. Про це село я розкажу згодом, і ви будете приголомшені тим, що побачите. Під берізкою ховаються від пекучого сонця ті, хто вже склав тести. Валяються на траві, їдять морозиво. Діма вийшов останнім. Усе обчислював, рахував ретельно по сто дванадцять разів, бо кожна помилка зменшує шанси на вступ до Києва. Додому Діма повернувся вже під вечір, о шостій. На кухні клопоче мама. Вона вчителька математики, колись працювала тут, у місцевій школі. Зараз у Семенівці працює менш ніж на півставки. У їхньому селі вже, по суті, немає ні школи, ані роботи. Ось те, що лишилося. Напівзакинута будівля. Її закрили, бо за нормами не набралося двадцяти шести учнів. Багато людей втратили робочі місця. На першому поверсі поки що працює дитсадочок, у ньому одинадцятеро дітей. На другому поверсі початкова школа, де вчиться лише чотири дитини. Зараз там нікого, канікули. Крізь вікна, які вже розвалюються, видно старущі парти та ще радянські плакати з трудового навчання.
Школа була більше, ніж триста учнів. Вона двоповерхова. Учнів було і по сорок, тридцять п'ять. Наші села вимирають.
Тут довго пручалися створенню тих опорних шкіл. Що воно таке, куди їздитимуть їхні діти? Але результат навіть найбільших скептиків уразив. Їхнім дітям стало цікаво вчитися.
Це дійсно вплинуло, звичайно. Так, Діма, інформатику.
Звісно. В цій школі у нас був один старенький комп'ютер, а там уже сім, і в цьому році там довезли нові. Краще там працювати.
Але привабливішою виглядає не тільки школа, а й взагалі майбутнє за межами села.
Економіст або банківська справа, він йшов до цього напрямлено, тому що там математика, а де тут робота? У нас
На городі.
Цього тижня їм прийшли перші результати З Н О. Діма вірить, що з такими балами може розраховувати на вступ до найкращих університетів України. І це головна мета опорної школи – знищити різницю між школярем у селі і гімназистом, ліцеїстом у місті. Наталія Ярмола, Андрій Вєтошкін, Т С Н Тиждень, один плюс один.